Експрес-практика для зцілення внутрішньої дитини. Тригерні точки на тілі, які зберігають всі дитячі неприємні спогади, болі, травми і так далі, у нас переважно знаходяться ось тут, прямо над ключицями. Покладіть туди ваші пальчики, масажуйте, ніжно та з любов'ю повторюйте за мною ці слова. Я завжди і назавжди в безпеці і любові. Я завжди і назавжди в безпеці і любові. Я завжди і назавжди в безпеці і любові. Зробіть вдих-видих, покладіть руки на серце та промовте: так і є, так і буде, здійснилося. Саме ці слова потребувала відчути та почути кожна дитина. Промовляйте їх, масажуючи ці точки, поки ви не відчуєте, як іде полегшення, тепла хвиля, і ви наповнюєтесь любов'ю.